Дуже хороша штука, що у ньому є дальномір. Щоб е, коли де-то що-то не понравило, щоб ти мог подивитися, якщо ти когось обнаружив, то зразу ти мог вичислити, яке розстояння е, до противника. Отак воно все робить. Ось сюди ми дивимося. Ось тут є ось сюди кнопочки, і отак ми наблюдаємо.
Військовослужбовець Збройних сил України Олександр Вовк розповідає і показує, як працює тепловізійний приціл, придбаний для нього і його побратимів Сухополов'янською громадою.
Враховуючи те, що його дружина, вона працівник нашої громади, працює в центрі дозвілля, культури нашої об'єднаної територіальної громади. І дійсно було звернення відносно того, щоб ми гуртом об'єдналися і придбали даний прибор тепловізор з урахуванням побажань військовослужбовців. Бо ми усвідомлюємо і розуміємо, що зараз неабияк вони потребують підтримки потужної, а дане обладнання, воно в першу чергу це безпека, це якість виконання бойових завдань, і вкрай вони зараз цього потребують, особливо там на нулю, на передовій.
З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік Олександр служив в АТО. Коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік, не вагаючись, пішов знову захищати рідну Україну. Отож про військове братерство знає не з чуток.
Мої побратими будуть ним особисто теж користуватися. У нас такого нема. Моє, твоє. У нас, якщо щось якась появилася річ, навіть якщо вона й дорогостоїча, то все воно наше. Там такого нема поняття твоє, наше.
Незабаром військовий підрозділ Олександра поїде виконувати бойові завдання в найгарячіші точки. А тепловізійний приціл – це важлива річ саме на полі бою. За допомогою цього приладу наші вояки зможуть фіксувати переміщення ворога у темну пору доби, щоб далі успішно його знищувати. До збору коштів на таку необхідну для наших захисників річ долучилася вся Сухополов'янська громада, говорить її очільник Денис Росовський. В тому числі через організацію благодійного концерту, на якому вдалося зібрати понад шістдесят тисяч гривень.
Згуртували громаду, до збору коштів активно долучився Дідовецький старостинський округ, безпосередньо староста Ірина Миколаївна потужну роботу провела. Провели ми тоді цей захід, долучилось населення, мешканці старостату, він у нас є один із багаточисельних, це жителі сіл Манжосівка, Єгорівка та Дідівці. От, долучився наш депутатський корпус, керівники агроформувань, які працюють на теренах громади, от, підприємці, фізичні особи. І всі, згуртувавшись, акумулювали, назбирали, задонатили відповідну суму. І як результат, сьогодні даний прибор придбаний, вартість якого сто чотири з половиною тисячі гривень, і вручений безпосередньо Олександру, військовослужбовцю сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, який вже буде користуватися з побратимами даним прибором і виконувати бойові завдання.
В свою чергу я хочу подякувати всій громаді, всі, хто до цього залучався. Дуже-дуже велике дякуємо. Я надіюся, я знаю, що це принесе нам Ну, як мінімум, наш захист самих, самих військових службовців, мені і безпосередньо моїм побратимам. Дякую всім.
Олександр говорить, що саме підтримка військових з боку усіх українців, що згуртувалися і забезпечують захисників всім необхідним, наближає нашу перемогу.
Такі вещі, як тепловізори, теплоприціли, засоби зв'язку – це необхідна вещь для нашої перемоги.
Саме цього зараз прагне увесь український народ. І саме цього побажав нашим захисникам очільник Сухополов'янської громади, яка об'єднується заради перемоги, Денис Росовський.
Ми, безумовно, зичимо зараз всією громадою одного, щоб якнайшвидше у нас була перемога, переможний мир настав в нашій країні. Хлопці наші повертались додому живі і здорові і працювали, розбудовували господарський комплекс нашої громади і країни в цілому. Наші земляки, ми особливо за них вболіваємо, як і за всіх. От, і зичимо їм виключно здоров'я, миру, добра, злагоди і всіляких гараздів. От, і тим більше напередодні Великодня, щоб Господь Бог їх оберігав і врешті-решт в нашій країні запанував переможний мир. Тільки так.
А для цього Сухополов'янська громада і надалі всіляко підтримуватиме наших військових, підкреслив Денис Росовський.